Позачергове засідання сесії, оскільки у нас, у нас є шістнадцять депутатів, за що я вам дуже вдячна. Оскільки це позачергове засідання сесії, згідно нашого регламенту, ми можемо не проводити відповідну спільну комісію, а розглянемо ці всі питання у ході. Якщо немає заперечень, кворум у нас є, оголошую вісімдесят першу позачергову сесію Ружинської селищної ради восьмого скликання від першого липня дві тисячі двадцять п'ятого року відкритою. Дякую. Хвилину мовчання ми приєдналися до загальної національної. На превеликий жаль, у нас навіть по обміну тіл, яких дуже багато, поки що повідомлень немає офіційних абсолютно ніяких. Але ви ж прекрасно розумієте, що підтвердження ДНКовське, воно проводиться, ну, досить таки тривалий час. Тому у мене, як селищного голови, зараз немає абсолютно ніяких офіційних підтверджень щодо впізнання тіл наших воїнів. Шановні депутати, на порядок денний Ружинської селищної ради виноситься п'ять питань. Передивіться, будь ласка. Можливо, є заперечення, доповнення?
Сонце.
Шановні, шановні депутати, ставлю на голосування за основу і в цілому порядок денний вісімдесят першої позачергової сесії Ружинської селищної ради восьмого скликання.
Наташа два місяці. Наташа Сергіївна. З реєстрації треба.
Ой, перепрошую, давайте реєстрацію.
Реєстрацію.
Да, вибачте.
О, Михайло Наташа Михайловна не загрузиться, вона
Голубенька.
реєструйся. Ну, да, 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 да. Я з ним говорив, він до мене дзвонив.
Ще раз.
Да, ще раз все.
Нажміть, будь ласка, всі на Голубеньку.
Ні, я зараз дивлюсь.
Це що я?
Що? Ні, ну що, все.
Яна Константинівна у нас.
Добре.
Все вже пізно.
Давайте це я.
Юрій Миколаївич, то добавте.
Мене добавте.
В ручному режимі добавте.
Зараз Яна добавить в ручному режимі.
Ага. Є?
Все, все. Все, вже реєструємо.
Я понял. Я щось нажимаю.
Все, є зареєстровано. Шановні депутати, ставлю на голосування порядок денний вісімдесят першої позачергової сесії в цілому, і за основу і в цілому. Прошу підтримати. сімнадцять за, порядок денний прийнятий. Шановні депутати, переходимо до е, розгляду безпосередньо самих проєктів рішень. Перше питання порядку денного про внесення змін до договору оренди землі від шістнадцятого липня дві тисячі двадцятого року ФОП Гребінь Тетяна Іванівна. Внести зміни до договору оренди землі від шістнадцятого нуль сьомого дві тисячі двадцятого року щодо земельної ділянки з кадастровим відповідним номером. Площа земельної ділянки у нас в державному реєстрі зареєстрована. Нормативно-грошова оцінка земельної ділянки зовсім низька –
Слухаю вас.
За шість годин.
сімдесят п'ять тисяч сімсот п'ятдесят дев'ять.
Я на сесії зараз.
Дві тисячі.
Отже, пропоную, річний розмір орендної плати становить десять відсотків, в рік це сім тисяч п'ятсот сімдесят п'ять.
Мотоцикл. На роботі проблеми. Рано встаємо. Вечір одинадцять.
А можна, можна запитати, а що за ділянка?
Немає заперечень? Це земельна ділянка, оренда згідно зареєстрованого державного.
Андрюха тут.
Зараз не можу.
Це під будівлями.
Не може. Я на мотоциклі.
Ну, а що, це півтори сотих?
Да.
Це магазин, скоріше
А що там півтори сотих?
Позвітно, Ірина.
Це комерційна
магазин,
Це...
земля, комерційна під
наверное.
Це прибережний?
магазин.
Наверное, магазин.
Бум-бум-бум, а що це я
Та й півтори соти, що там можна поставити на ньому?
Ні, там стоїть.
Це, скоріше всього, магазин, оце що є.
Що що?
Магазин, магазин, скоріше всього.
Давайте, щоб не було лишніх запитань зараз.
То що там півтори соти?
Зараз, зараз весь пакет документів візьму.
Да.
А що ж там під магазином?
Ні, це там, мабуть, за магазином садок.
Да.
Чуть-чуть
Там за
А
землі і все до
магазином є садок.
територія?
магазину.
А територія?
Як в мене коло магазину дві сотки.
Зараз все покажемо. Щось в мене велике вчора було.
Не знаю, чи, чи ж в мене тоді десять. І в мене менше,
Ну, хорошого
Дві сотки
в
хазяїна завжди все
всього.
мене менше, ніж у вас.
багато.
Дві сотки.
Ясно. Я просто спитав, що таке десять на десять. Це будинок відо, і все.
Це
І трошечки землі коло магазину.
Чи десять на п'ятнадцять. І коло землі.
А земля вже вважається, якщо стоїть будівля, вже під будівлею земля вважається.
Так, я знаю. Ви були коло того магазину? Ви бачили, яка там територія? Не бачили? То це. Чи ви зацікавлені в цьому?
А що я зацікавлена? Я не знаю навіть цієї людини.
Я навіть не знаю, я вам кажу, що там більша територія, ніж півтори сотки. На мою думку.
Півтори сотки. Що за земельна ділянка?
Але якщо це
Гривень.
Погребінь.
А під магазином прибережному.
Ну, так, я це розумію. То чого там от площа нуль одна сотка?
Не нуль одна.
Там воно більше соток.
півтори соти. Що на півтори соти можна поставити?
Це частина будинку.
А остальне?
Її приватний будинок, в якому вона живе.
Ага. Все.
Це туди, де магазин, це в неї на вуглі.
Так, так, да.
Це, це вона, вона живе.
Вона його поділила по частину під комерцію, ну, е, оформила, а, ча- а остальна
Це ж вона живе там в тому будинку.
Так, да, я з вами згідний.
частина. Да.
Ну, для, ще раз повторюю, всі запитання, які є, щоб не виникало абсолютно ніяких питань. Є ще запитання?
Нема, можемо голосувати.
Шановні депутати, ставлю на голосування проект рішення про внесення змін до договору оренди землі від шістнадцятого нуль сьомого дві тисячі двадцятого року.
Да. Пізніше, бо я на сесії.
Акцентую увагу, річний розмір орендної плати становить десять відсотків від нормативної грошової оцінки земельної ділянки. Термін теж десять років. Ставлю на голосування, прошу підтримати. сімнадцять за, рішення прийнято. Наступне питання порядку денного про затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земель комунальної власності та передачу її у постійне користування Білилівському ліцею Ружинської селищної ради. Затвердити технічну документацію землеустрою щодо інвентаризації земель комунальної власності село Білилівка, вулиця Миру, два А. Це територія навчального закладу. На сьогодні у нас також у інвестиційний проект буде подано Столова, м, харчоблок, якщо правильно, да, вибачте. І е, за підтримки, відповідно, е, також фонду зараз розробляють, але то не ми розробляємо проект, туди в- увесь е, проект входить і розроблення проектно-кошторисної документації. Вони м- мають повністю зробити реконструкцію туалетів в навчальному закладі. До речі, у нас таких два об'єкти – це Білилівка і Зарудинці. Це щодо земельної ділянки. Для того, щоб втілювати в життя е, будь-які проекти, земельна ділянка має бути е, оформлена і на неї мають бути відповідні документи. Тому ми це питання, оскільки є вже технічна документація, проводимо, е, верніше, інвен- інвентаризацію земельної ділянки для того, щоб е, вони могли діяти. У нас з школи йдуть окремі юридичні особи, щоб вони могли діяти за законом. Є запитання?
Нема.
Ставлю на голосування, прошу підтримати. сімнадцять за, рішення прийняте. Наступне питання порядку денного про затвердження технічної документації з нормативної грошової оцінки земель частини території Ружинської селищної територіальної громади в межах та за межами селища Ружин та Заріччя. Затвердити технічну документацію з нормативної грошової оцінки земель частини території Ружинської селищної територіальної громади, ввести в дію технічну документацію з нормативної грошової оцінки земель частини території Ружинської селищної ради з першого січня дві тисячі двадцять шостого року. Є запитання?
Немає.
Ставлю на голосування, прошу підтримати. сімнадцять за, рішення прийнято. Наступне питання порядку денного про затвердження технічних документацій з нормативної грошової оцінки земель населених пунктів Білилівка, Йосипівка, Котелянка у відповідності до додатку. Також, е, відповідно м, вступлять в дію відповідна нормативка з першого першого дві тисячі двадцять шостого року. Прошу, є запитання?
Немає.
Нема.
Ставлю на голосування, прошу підтримати.
сімнадцять за, рішення прийнято. І так, питання різне, дуже гарне різне питання. Серед депутатів у нас є ювілярша, оскільки, на превеликий жаль, в період війни ми, ну, я стараюсь вітатись, до кого дозвонюсь з днем народження, але ювілей, він є ювілей. Тому, шановна Надія Володимирівна, Ружинська селищна рада щиро вітає вас з ювілеєм. шістдесят років – це символ досвіду, мудрості та наполегливої праці. Ваша відданість справі та життєва позиція, активна участь у житті громади заслуговують на глибоку повагу та вдячність. Нехай доля дарує вам щасливі моменти, мудрість додає сили, а роки тільки краси та впевненості. Бажаємо вам міцного здоров'я, довголіття, добробуту, родинного затишку, наснаги на та нових життєвих здобутків. Нехай у вашій родині завжди панують мир, злагода та благополуччя, а кожен день дарує приводи для радості та гарного настрою. Найголовніше – мирного неба, бадьорості духу та перемоги. Володимирівна, дякую. Дякую вам. Хай щастить. Я думаю, всі приєднаються до вітань. Ювілей ми відсвяткуємо ще не один раз.
Всім бажаю миру і перемоги.
Спасибо. Шановні депутати, питання порядку денного. Ніна Олександрівна, вас не вітаю, бо у вас не ювілей.
Боже, ну даже не матюкайтесь.
От як буде ювілей, тоді будемо вітатися.
Боже, повірте. Уже ми від цього тікаємо, тікаємо.
Оскільки... Ні-ні-ні, тут...
Очень далеко.
Ні-ні-ні, це окремо. Шановні депутати, питання порядку денного розглянуті. Я вам дуже дякую за те, що ви знайшли свій час. Оголошую засідання вісімдесят першої позачергової сесії закритою.
Ще на Україні ні слава, ні воля. Ще нам, слава Україні, ні слава, ні воля. Світло ворожець, вся краса,
Дякую. Можливо, є в кого до мене якісь запитання?